На часі приїхали до Часового Яру. Десантуємося. Ексклюзивні кадри. Бахмут. Як він виглядає сьогодні.
І можна трішки поїхати кукухою.
У повітрі можуть працювати пташки ворога.
Не даємо їм літати свободно.
По нам гатили зі ствольної артилерії.
Вони не здаються, але ми виграємо.
І з взуттям я, звісно, погарячкував. Ми нарешті дочекалися цієї миті і приїхали в гості до 77-ї окремої аеромобільної бригади, яка також дислокується у Кривому Розі. І просто зараз разом з нашими криворізькими хлопцями рухаємося в бік одного з найгарячіших напрямків на Донеччині. Їдемо до Часового Яру. Їхати в цьому напрямку можливо тільки на спеціальному броньованому автомобілі, тому що звичайні легковики в той напрямок не пропускають з міркувань безпеки. Про таке таксі можна лише мріяти. Це бронемобіль десантної штурмового взводу, вироблений у Туреччині, Кірпі. Саме на такій автівці ми доїхали до Часового Яру. Чуєте, тут дуже і дуже гучно, але це нас не зупинить і ми продовжуємо працювати.
До армії працював барменом. В даний момент виконую функцію командира роти. Після того, як затрьохсотили та звільнився потім мій командир роти, на мене впала така тяжка доля. Я зараз <clears throat> намагаюся майже всі маленькі якісь радості, якісь маленькі здобуття, наші маленькі <clears throat> щасливі миті для себе перетворювати їх в великі досягнення. Тому що якщо це <clears throat> не робити, скоро просто в голові буде каша і можна трішки поїхати кукухою.
Он там, куди я показую пальцем просто зараз, вже знаходиться Бахмут. Тут ведуться дуже і дуже запеклі бої. І все виглядає так, що наші хлопці добряче дають на горіхи непроханим гостям. Ексклюзивні кадри Бахмут. Як він виглядає сьогодні?
Подавляем зверей летающих. Не даємо їм літати свободно.
Кого вже вдавалося зловити?
Ну, дрончики мелкі. Поки тільки що. Ось недавно був чужий хлопчик. Ну, не дуже поки що ми з нею працювали. Появилась недавно, це нам подарували. Нам показують там вас в вашому районі. І ми стоїмо і наводимо. Наводимо, запускаємо, нажимаємо. І вона його отримує.
І ви його садите, чи воно просто падає? Чи як?
По-різному він крутиться, а тоді вже хтось чи збиває, чи щось.
У місті триває артилерійська дуель. Снаряди над головою літають ледве не щосекунди. Це і міни, і артилерія. Рухатися потрібно бігом і бажано під прикриттям, тому що у повітрі можуть працювати пташки ворога. І з взуттям я, звісно, погарячкував.
Ну, заїбався.
Кожні 3 хвилини це вони перезаряджаються по 3 хвилини чи що?
Перенаводяться і
Ну ось.
вони мені не відзвонять.
Та ні, ну це ж питання.
Сам собі вирахував.
Ще нагліці, хоч би одзванювались.
Ну, так якщо кладуть, 3-4 хвилини.
Позавчора ворог вдарив ракетами по цивільним об'єктам у Кривому Розі, зруйнував багатоповерхівку і вбив 6 криворіжців. Зараз ми знаходимося на передовій в гостях у хлопців з Криворізької 77-ї аеромобільної бригади. І ось ця малютка, яку я тримаю в руках, незабаром відправиться в гості до окупантів, які нищать українські міста.
Слава Україні!
Заряджаємо снаряд.
Заряд шостий.
За Кривий Ріг.
Заряджено.
Постріл! Ох, є.
По спеціальності я взагалі музикант.
На якому інструменті граєте?
Контрабас. Джазовий. Та зараз воюю. Ну, в душі я воїн. Коли ми відсунули 8 березня, ми коли приїхали, Бахмут був зажатий отак от в клішні. 77-ма бригада, коли заїхала, за 2 місяці ми оці клішні розжали. Ми виграємо цю війну. Ми виграємо. Вони не здаються, але ми виграємо.
Населення міста Часів Яр до повномасштабного вторгнення складало близько 14 тисяч людей. А наразі повномасштабне вторгнення триває вже майже півтора роки, а у місті досі залишається близько тисячі людей місцевого населення. Точну кількість не може порахувати ніхто. У місті не лишилося жодного живого місця. Всі будинки та будівлі пошкоджені або зруйновані. Ми під час зйомки у місті Часів Яр потрапили під мінометний обстріл. По нам гатили зі ствольної артилерії, тому хлопці, військовослужбовці, порадили терміново евакуюватися із сектора. І думаю, на цьому будемо завершувати наш репортаж. Закликаю кожного з вас поставити лайк цьому відео, підписатися на нас у соціальних мережах, адже саме заради ваших коментарів, лайків та репостів ми створюємо цей контент. Дякую.